В магазині АТБ акція на іграшки з 31 липня до 6 серпня. Давайте дивитись. Книга серія "Чудові розваги" коштує 74 гривні 90 копійок. Комікс Марвел коштує 59 гривень 90 копійок. Стреч іграшка тварини України коштує 115 гривень. Машинка Трансформер Flip Cards 2 в одному коштує 69 гривень 90 копійок. Іграшка антистрес крабик коштує 54 гривні 90 копійок. Набір для ліплення з повітряним пластилином 45 стіків коштує 159 гривень. Ігровий набір "Динозаври в яйці. Археологічні розкопки" коштує 49 гривень 90 копійок. Набір для піску 6 елементів коштує 54 гривні 90 копійок. Ручка кулькова коштує 47 гривень 90 копійок. Іграшка антистрес сквіш коштує 159 гривень, знижка 27%.
Фігурка сюрприз колекційна єдинорожик коштує 84 гривні 90 копійок. М'яка колекційна іграшка сюрприз Докі-Докі коштує 99 гривень 90 копійок. Іграшка дитяча машинка робот трансформується від удару, коштує 99 гривень 90 копійок. Дякую за перегляд.